Найширший асортимент та професійна консультація. У Львові відкрився найбільший у регіоні профіцентр компанії Bosch від торгової марки «Квітка». В магазині представлена вся лінійка товарів від важкої техніки для бетонних робіт до домашнього шуруповерта.
Це є інструмент для професіоналів, це є лінійка для домашніх майстрів і це є торгова марка «Скіл». Зокрема, хочу зазначити, що тут представлений широкий асортимент розхідних матеріалів компанії Robert Bosch.
На всі покупки надається гарантія до трьох років та постійне сервісне обслуговування, тож постійні клієнти компанії вже приглядаються до асортименту в новому профіцентрі.
Хороша якість, хороші матеріали, багато чого можна цікавого тут знайти.
Перші покупці також зможуть отримати знижку чи комплектуючі матеріали в подарунок. Загалом до першого листопада діятиме двадцять вісім різноманітних акцій.
першого листопада в нас буде розіграш літіонного шуруповерту G S R чотирнадцять два нуль L E Professional, який ми розіграємо між нашими покупцями, між кожним, хто купив на сто гривень протягом цього часу від сьогодні і до першого листопада.
Техніку та інші товари можна придбати і в інтернет-магазині.
Буквально на днях ми запустили нову версію нашого інтернет-магазину. На нашому сайті присутні тільки товари, які знаходяться на нашому складі. Тобто, замовляючи товари в нас, ви отримуєте гарантію того, що вам не перезвонять і не скажуть, що, вибачте, товар пошкоджений або відсутній на складі.
Минулого року компанія «Юніт-Т», торгова марка «Квітка», була визнана найкращим дилером Bosch в Україні.